Вітаю вас в ефірі Одеського державного телебачення. Новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Президент України Петро Порошенко, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, голова Національного банку України Валерія Гонтарєва і керівники банків прийняли рішення щодо припинення паніки та спекуляцій на українському валютному ринку. Про це за підсумками зустрічі в НБУ розповів Арсеній Яценюк в ході засідання Кабінету міністрів. Є всі підстави, щоб зупинити неадекватні доларові стрибки, адже тільки за останні 3 місяці було продано 14,3 мільярдів доларів. Хоча імпорт впав цього року на 33% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Нафтогаз взагалі не виходив на ринок, підкреслив прем'єр. Яценюк додав, що ключовим індикатором курсу є торгове сальдо. Минулого року воно було мінус 6 мільярдів доларів. Цього року у нас плюс мільярд доларів. У мене немає пояснення, окрім як паніка з одного боку, а з іншого спекуляція, сказав Яценюк. За прогнозом міністра фінансів Олександра Шлапака, вже на поточному тижні курс гривні стабілізується на відмітках 13-13 гривень 50 копійок за долар. У зв'язку з ситуацією на сході України Міністерство соцполітики вирішило розширити список осіб, яких можна примусово залучати до суспільно корисних робіт оборонного характеру, а також уточнило перелік цих робіт. Про це повідомила глава відомства Людмила Денисова. Згідно з інформацією у чинному з 2011 року документі визначено термін «трудова повинність». В список суспільно корисних робіт в умовах воєнного часу додана діяльність, спрямована на забезпечення обороноздатності держави, а також інші роботи, пов'язані з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру, які виникли в період дії воєнного стану, розбір завалів, доріг та інше, виконання робіт, пов'язаних із забезпеченням потреб Збройних сил та інших військових формувань. Крім того, уточнено категорії осіб, які можуть залучатися для виконання таких робіт, серед яких опинилися також громадяни, які забезпечують себе роботою самостійно. Зокрема, у відомстві нагадали, що до суспільно корисних робіт залучаються працездатні особи, в тому числі особи, які не підлягають призову на військову службу, які за віком та станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану. Крім працездатних осіб, притягнутих до роботи в оборонній сфері та сфері забезпечення життєдіяльності населення і заброньованих за підприємствами на період мобілізації воєнного часу з метою виконання робіт оборонного характеру. З кожної з зазначених категорій осіб укладається строковий трудовий договір.
Міністерство енергетики та вугільної промисловості пропонує встановити комерційний тариф на природний газ для населення, який в 4 рази вище діючого при його наднормативному споживанні. Ми хотіли б, щоб при використанні населенням газу понад встановленої норми населення всіх груп платило за ринковою ціною. Це дієва міра для економії, сказав міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. Національна комісія з регулювання енергетики з 1 травня 2014-го підвищила мінімальний тариф на природний газ для потреб населення на 51%. Комерційна ціна на газ, що реалізується промисловості, з 1 вересня становить 4874 гривні за тисячу кубометрів. Партія «Опозиційний блок» має намір зайняти нішу реальної опозиції, яка в Україні відсутня з лютого, щоб в першу чергу доносити до Києва голос мільйонів жителів промислових регіонів, яких намагаються позбавити права вибору і зробити з них людей другого сорту. Про це на прес-конференції заявив один з лідерів опозиційного блоку Олександр Вілкул. Він не став прогнозувати, скільки саме голосів буде віддано за реальну опозицію, але за попередніми даними підтримка становить до 30-40% в таких містах, як Харків, Одеса, Херсон, Запоріжжя та Дніпропетровськ. Відповідаючи на питання про тих, хто включений до списку, Олександр Вілкул зазначив, що по першій десятці можна судити про те, наскільки широкий спектр опозиційних політиків, серед яких є й колишні члени партії регіонів.
Члены партии регионов сегодня есть во всех списках. И в списке блока Петра Алексеевича Порошенко, и в списке «Сильной Украины». Только в отличие от них мы не перекрасились, и мы не предали интересы тех людей, которые за нас голосовали, а честно их отстаиваем и говорим так, как думаем.
Хоча на календарі тільки-но з'явилися осінні місяці, комунальники вже завзято розпочали підготовку до зимових негод. Які проблеми спіткають житлово-комунальну сферу цьогоріч, знає наш кореспондент Дар'я Чеп.
За що платитимуть та чи не будуть мерзнути одесити цієї зими, вперше цьогоріч відзвітували про готовність водопровідної мережі до зимового періоду в Департаменті розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства облдержадміністрації.
Главная задача – приведение мощностей, то есть электродвигателей, насосов и другого оборудования, необходимое для того, чтобы мы могли сбалансировать то количество затраченной энергии на подачу воды или очистку стоков. Если говорить простым языком, не техническим, то есть нам нужно правильно выстроить, но для того, чтобы правильно выстроить и подобрать все это оборудование, необходимы деньги.
Планово сегодня выполняются ремонтные работы, а вот с инвестиционным климатом сегодня можно сказать, что тем же инфоксом разработано, но финансовых денежных средств им пока не хватает в полном объеме все это выполнять.
На прес-конференції було наголошено, що левова частка витрат на водопостачання пов'язана із застарілістю системи. Так, технічний стан системи має знос приблизно 50% комунікацій. Серед очисних та каналізаційних систем в робочому стані близько 75%.
Почему разные цены в разных районах и почему это так? Цена при учете того, что разные коммунальные предприятия, разные затраты, разные объемы, с этим и увязывается, что на одном предприятии себестоимость продукции может быть, ну, воды 3 гривны, а у другого будет 5. Чем это обусловлено? Первое. Затратами на электроэнергию, количество людей, которые в этом всем участвуют. А также еще тем, что некоторые местные органы власти не, ну, грубо говоря, вовремя не устанавливают тот тариф, который должен обеспечить свои же коммунальные предприятия нормальным тарифом.
Вирішення цих питань цілковито лежить на законодавчому рівні держави. А вже за сприятливих умов роботи комунальних підприємств вони зможуть цілковито тримати під контролем основні технічні показники – рівень тиску у мережі, а також прийнятні об'єми водопостачання для споживачів.
У Сергіївці, де наразі проживають переселенці зі сходу України, від інсульту померла 75-річна інсулінозалежна жінка. На жаль, врятувати її не вдалося через затримку з поставками ліків. Аби уникнути повторення такої жахливої історії, Європейська асоціація прав інвалідів проведе благодійний марафон «Рятуємо разом» зі збору грошової допомоги для переселенців-інвалідів.
У одеситів з'явилася унікальна можливість стати власником альбому класика поп-арту Америки Енді Уорхола, який прибув до нашого міста з-за океану, з Нью-Йорка. Та крім того, зробити добру справу і допомогти переселенцям з вадами здоров'я. Стартова ціна збірки – 150 умовних одиниць.
Оцей альбом з його видатними малюнками опинилися в руках одеситів, українців, але щоб ці кошти перейшли в Європейську асоціацію інвалідів, тому що ця організація на сьогоднішній день робить все для того, щоб ці люди мали можливість кожен день приймати ці ліки, котрі їм потрібні.
Окрім унікального альбому, в аукціоні будуть представлені не менш цікаві лоти, серед яких картини відомих одеських художників Миколи Овсейко та Аліка Мірзоєва, «Колесо» та «Одеський порт».
Я возложил на себя определенную достаточно хлопотную функцию отбирать тех мастеров, тех резонансных творцов в Одессе. Вот есть хорошее украинское слово «митці», вот настоящих митців, людей, которые захотят Участвовать в этом процессе. И захотят это сделать вот действительно от всей души.
Предмети мистецтва підуть з молотка на аукціоні, а всі зібрані кошти спрямують на придбання ліків для 420 переселенців-інвалідів, які наразі проживають у Сергіївці.
В данный момент из Луганской области к нам, скорее всего, будет доставлено еще около 100 человек. Это люди с небольших сел, с районов, потому что чуть-чуть приостановились боевые действия, и у людей появилась возможность выехать из зоны АТО. У людей очень сложных, которые большинство времени провели в подвалах, у которых были проблемы с питанием, с гуманитарной помощью. Организуется вот такой вот групповой выезд людей к нам, скорее всего, на зимнее поселение. Финансовая составляющая для потребностей, для реализации потребностей всех лекарств составляет около 100 тысяч гривен в месяц, чтобы обеспечить этих людей.
За словами організаторів, на жаль, держава не забезпечує медикаментами інвалідів-переселенців і порятунку їх життів дякуватимуть волонтерам. Отож закликають одеситів взяти участь у благодійному заході. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
За 8 місяців цього року регіональне відділення Фонду держмайна України на конкурсних засадах уклало 128 нових угод оренди державного нерухомого майна та продовжило діючі угоди оренд на черговий термін ще з понад півтисячі орендаторами. Про це повідомив очільник територіального відділення фонду Олексій Косьмін. За його словами, за цей період структура також постійно проводила претензійно-позовну роботу. На сьогоднішній день фонд держмайна намагається стягнути заборгованість у повному обсязі на суму майже 8 мільйонів гривень та розірвати з ними угоди оренди. При цьому по сумі боргу 4,9 мільйонів гривень наявні відповідні судові рішення. А Державною виконавчою службою розпочато і ведеться виконавче впровадження щодо примусового стягнення боргів з орендної плати. Загалом від оренди державного майна по Одеській області за 8 місяців цього року регіональним відділенням отримано і направлено в повному обсязі до державного бюджету України 61,5 мільйонів гривень, що становить майже 122% виконання плану.
Одесская область по доходам от аренды государственного имущества всегда находилась там в числе трех-четырех лучших подразделений Фонда государственного имущества Украины. После Донецкой области, после города Киева и после, собственно, центрального аппарата. Думаю, что мы сейчас поднимемся на одну строчку выше, учитывая ситуацию в Донецкой области. Не думаю, что там показатели по аренде по этому году будут сопоставимы с прошлым годом. Понимаете, в силу каких обстоятельств.
Фахівці на ринку праці ще не бачили таких кардинальних змін, які відбулися цьогоріч. Про те, як змінилися основні тенденції галузі в Одеському регіоні, докладніше в сюжеті.
Ще в минулому та позаминулому роках рівень вакансій та резюме, за даними всеукраїнського портала Work.ua, був відносно стабільний. А вже в нинішньому 2014-му ситуація докорінно змінилася. У порівнянні з минулими роками цьогоріч кількість вакансій різко скоротилася на фоні того, що кількість резюме значно збільшилася.
В Одессе наиболее востребованные вакансии – это в сфере IT. У нас, да, действительно очень много IT-компаний. И в Одессу, как сказать, идет такое некое, ну, много сток, ну, стекается большое количество специалистов из этой сферы, и причем не только из Украины. Но самое наибольшее количество – это продажи, специалистов в сфере продажи.
Однією з основних тенденцій спеціалісти називають залучення роботодавцями в першу чергу молодих спеціалістів без досвіду роботи з метою відвести додаткові кошти на оплату висококваліфікованих фахівців.
Почему-то в Одессе очень мало вакансий в сфере руководства высшего звена. И неудивительно, почему большое количество топ-менеджеров стремятся переехать, ну, до недавнего времени серьезные специалисты уезжали в Донецк, в Киев массовое. То есть, когда специалист дорастает до определенного уровня, он переезжает в другой город. Почему? Потому что у нас вакансий как таковых нет. Все топ-менеджеры, которые работают в крупных холдингах, ну, они, понимая эту ситуацию, они ценят свое рабочее место и поэтому, как говорится, ведут себя хорошо.
Зміни на ринку праці не лише Одеси, а й всієї країни зумовлені також ситуацією на сході України. З Донецької та Луганської областей спеціалісти масово поїхали в інші міста. Та навіть фахівці високого рангу немотивовано обирають собі робітничі професії.
Я познакомилась недавно с одним из приезжих, да, из Луганска. Я заметила, что очень такой энергичный, очень живой парень. Я говорю: «У вас такая интересная дикция». Ну, я как HR обратила внимание на все его личностные качества. Я говорю: «А кем, ну, кем вы работаете? Вы такой интересный, у вас такая, ну, да». Он говорит: «У меня было в Луганске свое креативное агентство по организации мероприятий, предоставлению рекламных услуг. А сейчас я подрабатываю таксистом». Я говорю: «Почему? Приходите к нам в клуб. В таких людях нуждаются работодатели, особенно в нынешних условиях, которые умеют мыслить, у которых предприимчивый ум, которые умеют выходить за рамки дозволенного. Да? То есть это уровень мышления не наемного персонала, а уровень мышления уже собственника бизнеса».
Дар'я Чеп, Віталій Безсмертний. ФАКТИ.
Справжньою казкою для дітей та дорослих із соціально незахищених верств населення стала можливість подивитися розважальну шоу-програму Одеського дельфінарію. Тому що таке дозвілля для них навряд чи було б можливим до сьогодні. Хто і чому організував ці відвідини, дивіться в нашому сюжеті.
Приємний сюрприз. Дітки з малозабезпечених сімей Білгород-Дністровського району відвідали Одеський дельфінарій. Саме тут на них чекала захоплююча програма – виступ дружелюбних дельфінів та грайливих і смішних морських котиків.
Мы привезли сегодня деток нашего района по инициативе кандидата в депутаты в Верховную Раду Квашнина Игоря Викторовича. Это благотворительная акция, организованная для сельских деток, так как он уроженец села Шаба нашего района.
Ігоря Квашніна знають за позитивними справами не лише у селі Шабо, де він головував у сільській раді, а й у всьому Білгород-Дністровському районі. Квашнін знає проблему області не з чуток, адже він є членом комісії з будівництва та регіонального розвитку облради. Саме завдяки йому були відремонтовані соціальні заклади, вирішені питання енерго- та водозабезпечення. І ось тепер вдячні мешканці пропонують депутату представляти їх інтереси не лише в обласній, а й у Верховній Раді. Ще до візиту можливість подивитися на трюки неймовірних дельфінів та акробатичні номери морських котиків у діток виникає нечасто, отож для них це справжнісіньке свято.
Сельские дети не так часто есть у них возможность куда-то выбраться, и финансовая возможность родителей тоже небольшая. У нас очень много списки, очень долго составлялись списки, потому что желающих очень много.
Багато хто з присутніх раніше ніколи не бачив живих дельфінів, отож були зачаровані екзотичним шоу, занурились в море гарного настрою, яскравих та незабутніх емоцій. Юні глядачі та дорослі, які супроводжували їх, зізналися, що вражень їм вистачить надовго.
Мы приехали с Белгорода в дельфинарий. Было мое сердце впечатлено за это мероприятие. Все понравилось, все красиво. Тренеры красиво с ними работают. Ну, молодцы, в общем. Мне понравилось, детям понравилось.
Мне особенно было красиво, ну, восторг, когда они прыгали.
Нам все понравилось, якби. Все. Все понравилось, да, Катя, кажи? Все понравилось, все було красиво. Вона і танцювала, і скакала, і понравилось. Дуже красиво.
Подібні благодійні акції депутат обласної ради Ігор Квашнін проводить і проводитиме надалі. До речі, і для дітей з інших районів області. Щодня до дельфінарію прибуває близько 10 автобусів з дітьми.
Дети малоимущих, и многодетные, и те же детки, и взрослые, которые достигли неких вершин. И стимулировать их идти вперед шаг за шагом. И эти праздники в любом случае они будут продолжаться, не только остановятся на дельфинарии. У нас есть потрясающие, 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 опять же, музеи.
Цей день діткам Білгород-Дністровського району обов'язково запам'ятається надовго, отож чекатимуть на нові приємні сюрпризи.
Це були новини «Факти». Гарних вам вражень, усього найкращого і до побачення.